Усім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі В'язання – це любов. З вами Марина. А тут ось три неділі роботи. Зараз буду вам звітувати, що ж я нав'язала. І так, давайте подивимось на такий перший варіант. Це зайка, зв'язана по майстер-класу «Довгі вушка». Це являється фаворитом серед моїх замовлень, і я їх теж дуже обожнюю в'язати. Така зайка. Потім у нас є зайка в рожевому кольорі. Розмір цих зайок десь двадцять вісім сантиметрів. Ось. Далі ще у нас в сірому кольорі заюнка. І десь тут у нас лежить в блакитному кольорі. Ось так. Далі мої улюблені ведмедики з дитинства. Ось такий коричневий колір і е, колір капучино. З таким комбезиком. Е, комбезик зв'язаний з YarnArt Jeans. Такий пудровий колір. Далі це також ведмедик з дитинства, але зв'язаний з пряжі Alize Velour. Ось, на нього йде приблизно два моточки, і виходить він тридцять три сантиметри. Молочний колір. Так, так, так. Де у нас ще ось такий шоколадний колір. І ось такий в пудровому кольорі. Так, ось мій багаж. Так, один повний, ставимо інший. Далі ось такий ведмедик в молочному кольорі. Я вже в першому відео його вже показувала, тому не будемо зупинятися на ньому. Ось такий велетень, це ведмедик Теді. Він зв'язаний з Alize Mega, і він вийшов тридцять сім сантиметрів. Також ще буде тонування, ще до цього я не дійшла. Ось для, для зрівняння погляньте, який велетень тридцять сім сантиметрів і карапузик двадцять шість сантиметрів. Ось такі вони.
Так, цей ведмедик Тедді і в молочному кольорі. Вони теж будуть ще тонуватися, тому вони ще без макіяжу. Також Alize Softy Plus зв'язана по майстер-класу Зайка Пухляш, тільки з іншими вушками. В майстер-класі довгі вушка, а тут ми зв'язали короткі вушка. Ось така цікава зайка в виконанні Alize Plus. І вона теж виходить по розміру менша, ніж із плюшу. І моя зайка Моніка. На неї є майстер-клас на YouTube каналі, і я вам посилання обов'язково залишу під відео. Ось, тому, якщо щось вас цікавить, то ви можете мені написати або у коментарях, або я вас чекаю в Діректі в Інстаграм. І також я хочу попросити, щоб ви ділилися своїми в'язаними роботами. Можете скидувати мені їх в Інстаграмі, і я буду їх публікувати в сторіс. Так само буду робити вам рекламу. Ну що ж, роблю фото на пам'ять і вже будемо з ними прощатися. Та-дам! Мій новий мікрофон. Погляньте, який в нього крутий колір. Рожевий, звісно, рожевий. Який ще може бути? Зараз будемо тестувати. Цікаво, як він звучить.
Ось такий мікрофон. Придбала я його на Алі і вже говорю через нього. Напишіть, будь ласка, як вам звук. Вже краще? Так, зараз працюю ще над дракончиком. Майстер-клас є на каналі, якщо ви бажаєте теж зв'язати такого дракошку. Це буде цілий набір, буде пінетки. Пінетки теж є на YouTube каналі. Можете їх зв'язати.
І буде
І буде ось такий пледик в такому кольорі оливка.
так.
Так ось. І ще працюю над одною ідеєю. Боже, просто кайфую від того, що в мене в голові. А, зараз поки не буду відкривати всі карти. Спочатку я хочу спробувати, а потім а, поділюся і, можливо, навіть буде майстер-клас. Ну, як майстер-клас, просто будемо в'язати разом зі мною. Ось. Така краса, така краса просто. Ну і паралельно ще працюю ось з цією лялечкою. Для того, щоб працювати над губками, мені потрібне світло, щоб працював ось цей апарат. Ось. Світло вимикають зараз безбожно, буде зараз її шліфувати.
Треба буде.
Буде дуже цікаве замовлення.
І ще буде в неї маленька сестричка. Красотуля. Для шліфування використовую звичайну наждачку. Зараз пошліфую наждачкою, потім буде друга наждачка. В общем, роботи не початий край, як то кажуть. Мені вже скоро потрібно здавати замовлення, а я так чомусь тяжко роблю її. Не знаю навіть чого так. Такі бувають дні. Бувають дні, коли нічого не хочеться робити. Але мусиш, мусиш, тому що її чекають, її хочуть побачити вже. Здається, ця лялечка буде в якості моделі для виготовлення одягу для Blythe. От, і для мене це взагалі дуже цінно, що обрали саме мою роботу, тому що що для майстра важливо? Щоб їхні витвори цінувалися, да? Тоді з'являються крила для того, щоб робити далі, далі нові роботи. Далі використовую ось такі, як для нігтів, да? Проходить тут робочий процес, тут просто караул, ужас. Але це потім все прибереться і буде все гарно. Погляньте, яка в мене дівчинка тут виходить. Вона буде з чолкою, буду їй обрізати чолку. Вона вже тут класна. Ну, якби в неї був червоний колір волосся, вона тут схожа на Аріель з «Русалки», да? З мультика. Ну, капець, як схожа. Клас. Треба їй таку зробити собі дівчинку.
Ой, в общем, тут в мене Q-Baby робиться. Тут я роблю їй перуку зараз, вона вже нафарбована в мене. Залишається тільки волосечко зробити їй і перетягувати тіло. Треба перетягувати, бо воно таке собі хліпеньке йде. Ось. Ось поки такий в мене фронт роботи. Нарешті я дороблю цю коробочку, ось така вона в мене виходить, поки воно сохне, і в цій коробочці буде відправлятися ось цей ведмедик, ведмедик Теді. Він буде їхати до Америки, тому йому цей розмір коробочки просто ідеально підходить. Скажемо папа, ведмедику, радуй свою нову власницю. Збираюся йти на пошту, запакувала посилочки, і що я зрозуміла, що я вам не показала лялечок. Вони вже готові, вони вже лежать тут запаковані. Одна і друга. І зараз я вам покажу, які я зробила фото. Покажемо вже так, як є. Розпаковувати я їх вже не буду. Ось так я бачу свою відпустку. Нав'язала, нав'язала. Тут у нас зайка, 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 лев, дракон, єдинорожка, котик і жираф. Ось як я відпочиваю, бачите? Це все мені потрібно скласти докупи і буду відправляти. Ось так. Я в'яжу і відпочиваю.
Ось, до речі, результат моєї роботи. Засняла відео тільки для Інстаграм, для Ютубу забула, але є результат. Можете поглянути. Краса.
І знову привіт. Пройшло вже все літо, почалась осінь, і я дозаписую це відео. Дозапишу ось такими зайками. Були зроблені на замовлення з іменами. Ось такі зайки поїдуть в одну сім'ю. Це зайка по майстер-класу Пухляш. Зараз ще поділюся роботами, які я зробила за цей час. Буде в'язатися також ось ведмедик. Тут буде ще утяжка, вушка, ну і тіло. Зараз будемо працювати над ним.
Так, ну що ж, тут у нас іде упаковка і буде відправка. Зараз ми їх запакуємо ось в мої улюблені коробочки, і вони відправляться до своїх дівчаток. Так. І хто тут підглядав? Хто тут підглядав? Також ем, ще одне оптове замовлення. Нав'язано в мене тут ціла купа іграшок, які теж треба зробити, зшити. Ось два ведмедики, їм треба зв'язати комбезики. Тут зайки, у нас по дві іграшки, сірі зайки, що там, молочний зайка. Ось іще одна така сама коробка. Це буде все в процесі, не знаю, чи попаде результат в це відео, але наразі ось такий етап. Ось також була зроблена ось така лялечка. Покажу її поближче. Такий в неї прекрасний наряд. Ціла принцеса вийшла. Така у мене зробилася лялечка за все літо. І ще зараз покажу одну. І ось така у мене лялечка ще готова. Така феєчка в рожевому кольорі. Ось таке в неї волосячко. Красуня вийшла. Ще покажу ось такого ведмедика, ведмедик Теді. Зв'язана кофтинка, штанці, це все можна знімати. Лапки в нього рухливі, голова теж рухлива, носик ліплений. Ось такий ведмедик Теді. Теж дуже обожнюю робити теді, але на них часу не так багато, як на в'язання. Ось це так, як би сказати, хобі моє на вихідні. Пошити, подивитися кіно і нікуди не спішити.
Покажу також вам ось цю лялечку. Ця лялечка була зроблена по фото. Вона поїде до маленької дівчинки на день народження. Така футболочка, юбочка і найки. Ось ми повторили саме такі, як у власниці цієї лялечки. Так от, я буду зараз її упаковувати і вже буду відправляти додому на свято. На цьому я завершую своє відео. Дівчатка, я бажаю вам всім великого натхнення і гарних робіт, і вдячних клієнтів. До зустрічі!